Ми зараз маємо певну перевагу, ми продовжуємо мати перевагу в коптерах, мультикоптерах багаторазових. Там Росія так і намагається хакнути цю історію, але і в них, і вони запускають все більше, анонсують різних продуктів, але поки що тут явна перевага зберігається на нашому боці. На тактичному рівні з F P V на багатьох ділянках фронту виглядає так, що ми залишаємо перевагу, але дрони на оптоволокні змінили ситуацію. Росія перша, потрібно там це все-таки говорити про це відверто, запустила в такому об'ємі, але зараз велика кількість компаній в Україні виробляє і закуповує держава дрони на оптоволокні.
Невелика кількість країн у світі мають дуже потужний ай ті-сектор. І для України це, ну, це, ну, це другий сектор по обсягу малого внутрішнього продукту, який він генерує.
Після агро чи металургії вже.
Ну, я вважаю, що після агро. Я, я не, не знаю точних цифр, але вважаю, що після агро. Це валютний виторг, валютний, валютний виторг, який ці, ці, ця галузь генерує для країни, і, і це великий плюс. Я вважаю, що якщо український ай ті-сектор він продовжить функціонувати, як він працював останні тридцять років, це буде великий плюс для України.
тридцять відсотків людей, випускників топових ком-, університетів, таких як Стенфорд, впродовж трьох місяців після випуску не може знайти роботу. Це безпрецедентно. Це не те, що вони не потрібні, а те, що, е, е, ну, нам-, набагато більш конкурентний ринок став і набагато, е, менш відповідає потребам, е, сучасні університети. Тому проблема от адаптації і оновлення університетів, вона так само стає. Е, це хвороба системна.
Ми вже бачимо, що, ну, наприклад, в тому ж кол-центрі за рахунок того, що ми почали автоматизувати там операції з допомогою A I, ми вже маємо там десятки мільйонів гривень економії.
Ми почали використовувати роботів. Це не штучний інтелект, це були звичайні роботи, і вже дуже давно у нас Амелія, і, здається, десять-п'ятнадцять відсотків персоналу ми скоротили, тому що почали роботи працювати. Після цього ми почали з компанії, яка нам проводила відповідність, це, це аутсорсинг був, вони використовують зараз штучний інтелект, щоб роботи навчалися. Тобто відповіді клієнтам вже даються з елементами навчання.
Те, що є зараз в Моно, це, в принципі, це відповідь на запит клієнта, повністю все. Тому що клієнти запитали, а хочемо підвищену плату на залишок, ми зробили потім депозити, потім білу картку зробили, потім а для дітей дитячу картку зробили. Потім е, е, у нас багато клієнтів айтішників, звісно, ну, це була наша перша цільова аудиторія, наші, як ми називаємо, євангелісти, які з самого початку зробили групу, коли у нас ще тільки інвайти були на Моно, і накидували туди пропозиції. Багато з них якраз от були враховані, а зараз в додатку вони працюють. Вони ж захотіли ФОП, ми зробили застосунок для ФОПа, і зараз у нас там, здається, триста шістдесят вісім тисяч клієнтів з залишками на двадцять дев'ять мільярдів.
Використання штучного інтелекту якраз допомагає прогнозувати, що зробить твій конкурент через п'ятнадцять днів і як зробити це краще.
Бар'єри – це людська е, лінь, да? Українською лінь буде. Коротше, от просто тупо лінь всім щось розбиратися. Тому що от коли, по-перше, коли ми е, з вами е, ну, набираємо вік, в нас це науково дока- е, доведено, що в нас е, ну, гірше працюють нейрони, і навіть закладено, ти навіть не розумієш, що є е, першою причиною того, що ти старієш. Те, що ти не навчаєшся новому, і тому в тебе нейрони вмирають, чи в тебе нейрони вмирають, і тому ти не навчаєшся новому. Коротше, хочете не старіти, е, будь ласка, крім Дарниці, звісно, е, навчайтесь новому. І я от що бачу, ми, наприклад, зараз в такому моменті знаходимося, знаходимося, що я прям вже починаю включати ейджизм такий зворотній і просити брати на деякі позиції двадцять, двадцятирічних людей, тому що вони більш відкриті, в них не загружений мозок, і вони не знаходять п'ятдесят тисяч причин не використовувати штучний інтелект там, чи щось таке. Вони, я от їх прошу, не розповідайте мені, чому тут не можна використовувати штучний інтелект, а скажіть, як його все ж таки використовувати.
Я думаю, що в Україні чудова репутація М в усьому світі щодо технологій, і вона мала її ще до війни. Я думаю, що кожен, знаєте, коли ви говорите про Україну, про великі університети тут із програмною інженерією і, і технологіями, я думаю, і, і я думаю, існує сприйняття, що Україна завжди була чудовим місцем або для створення технологічних компаній, або для пошуку талантів. І також це допомагають зробити деякі величезні світові компанії, які ми трохи обговорювали раніше, створені уродженцями України, можливо, вони переїхали з країни дуже рано, але вони все ще, вони все ще приносять цей бренд. І я дійсно, я думаю, що Україна з точки зору сприйняття бренду в технологіях, можливо, входить до першої десятки у світі. І я зовсім не перебільшую.
Мене цікавить такий тип штучного інтелекту, який діє так, ніби це людина, яка бере участь у соціальній системі разом з іншими реальними людьми. Тому що це породжує те, що я назвав гібридними системами людей і машин. Ми додали гуманоїдних та негуманоїдних роботів, наділених простим штучним інтелектом, до груп людей, і показали, що вони можуть полегшити спільну роботу груп людей.